Сьогодні покажу вам ось таку дерев'яну дубову тарілку, менажницю на п'ять відділів. Гладенька на дотик, овальної форми. Гарно все вичищено, відполіровано. Дерево дуб. З іншої сторони може служити як дошка для нарізки. Так, довжина її, зараз скажемо, тридцять п'ять сантиметрів. Ширина так, двадцять три сантиметри. Так, товщина півтора сантиметра. Гарна, якісна дошечка. Кому потрібно, заходьте в наш магазинчик. Лишу нижче посиланням. Всім, всім па-па.